Дошкільному навчальному закладу «Золота рибка» 40 років. З нагоди ювілею колектив ДНЗ зібрався на урочистості і, звичайно, покликав туди і гостей. Заступника міського голови Надію Угнічеву, начальника відділу освіти Горішньоплавнівської міської ради Лілію Щербину, колишніх вихователів, які багато років працювали в «Золотій рибці», а також тих, хто зараз дарує своє тепло дітям. За ці 40 років заклад помітно змінився. Відбулась повна реконструкція, покращилась матеріально-технічна база. Все для комфорту найменших жителів міста. На цьому й акцентувала увагу заступник міського голови Надія Угнічева.
«Золота рибка» – один із самих потужних садочків нашої громади. За роки свого існування із садочка вашими силами випущено більше 2,5 тисяч випускників, підготовлених до школи, озброєних потрібними знаннями. І в цьому заслуга всього колективу і кожного із вас. Про досягнення вже багато розповіли ведучі, багато було гарних слайдів, але я б хотіла зупинитися перш за все на тому, що визнання в області – це не так просто, а у вас визнання на рівні України за ваші чудові проекти, визнання на рівні області і, звичайно, визнання на рівні міста. Садочку є чим пишатися, і ми пишаємося всі «Золотою рибкою». Багато втілено проєктів, багато робіт по створенню сприятливого освітнього середовища для ваших дітей. Також майже все було сказано, але я думаю, що «Золотій рибці» повезло більше, ніж іншим садочкам. І будівля утеплена, і реконструкція системи опалення, два нових павільйони, у кого ще є, тільки в «Золотої рибки», облаштоване подвір'я, озеленене подвір'я, альтернативна система нагріву води, пожежна сигналізація. Тільки працювати. Тож, шановні друзі, дозвольте побажати колективу радості від роботи від своєї, радості від спілкування щоденного із дітьми, а вихованцям дитячого садочка рости розумними і здоровими на радість батькам. І в цьому радість наша з вами, педагогічних працівників.
Надія Дмитрівна, користуючись нагодою, вручила подяку міського голови за багаторічну сумлінну працю на педагогічній ниві, високу професійну майстерність і відданість справі, досягнуті успіхи у вихованні підростаючого покоління та з нагоди 40-річного ювілею колективу закладу, а також найкращим його працівникам. Вручила квіти господині закладу, завідуючій Тетяні Цигрик, яка вкладає душу в заклад, в якому працює, та є мудрим наставником та ідейним натхненником для всього колективу. Саме завдяки злагодженій роботі всіх учасників навчально-виховного процесу ДНЗ «Золота рибка» й має репутацію одного з найкращих не лише в місті, а й в області. Ще раз наголосила на цьому начальниця відділу освіти Лілія Щербина.
Те, що ми сьогодні мали змогу побачити, скільки знакових подій відбулося протягом цих 40 років, скільки перемог і досягнень має заклад освіти. Ми бачимо, що «Золота рибка» – це заклад, який має багату історію, активне сьогодення. І ми переконані, що у закладу дошкільної освіти «Золота рибка» є майбутнє.
Впродовж свята колектив ДНЗ «Золота рибка» приймав вітання від маленьких вихованців та їхніх батьків, дорослих, які випустились з садочка вже багато років тому, а також від тих, хто зовсім нещодавно бігав на майданчиках подвір'я, а зараз вже в школі з теплом згадують свою дошкільну родину.
В рівненький стали ми рядок, бо в цьому є потреба. Ця світла зала, це тепло, обличчя такі рідні. Як же тут добре нам було, життя було привітне.
І хоч стежинки все скоріш ведуть на школу вранці, тебе ми любим, як раніш, твої ми вихованці.
Твої ми вихованці. Шлемо, любі, вам низький уклін за любов, тепло і за старання, за садок, за другий рідний дім і за наше гарне виховання.
З ювілеєм вас!
З ювілеєм вас!
Завершилось свято чудовою піснею у виконанні всього колективу, дегустацією святкового торту і, звичайно, загальним фото. Зі святом, «Золота рибка». Нехай у ваших стінах завжди звучить радісний дитячий сміх.